Добрий вечір, мої дорогі слухачі. Сьогодні я запрошую вас у подорож до таємничого місця. Там, де вночі з'являється міст, якого вдень немає. Це історія про крок у невідоме, про дитячу цікавість і магію, яка чекає на нас у темряві. Лаштуйтесь зручно. Починаємо. МОСТ не било. На концу малої вьоски плинева Жека. День виглядав звичайні. Вода шуміла, а на бжеку росли трави. Але не на це, жека була інна. Под святвом кшінжиця появявши мост. Тихий, шребний, зроблений якби за святва і мгли. Діти з вёски мовили о ньому шептем. То мост, которого нема, повторяли. Певної ночі хлопець о імені Яник побачив його на правді. Most błyszczał, a za nim było widać coś więcej niż drugi brzeg. Wyglądało to, jak droga prowadząca w głąb gwiazd. Janek zrobił krok. Most nie zniknął. Zrobił drugi krok i nagle usłyszał głosy. To było jego własne marzenie. Mówiły cicho, jakby były bardzo blisko. Chodź dalej, szeptały. Ale kiedy Janek chciał wpaść dalej, most zaczynał drzeć. Zrozumiał wtedy, że most nie jest do przechodzenia. On istnieje tylko po to, żeby przypominać ludziom o ich snach. Janek wrócił na brzeg, a most zniknął razem ze światem księżyca. Od tej nocy chłopiec już nigdy nie zapominał o swoich marzeniach, bo wiedział, że gdzieś istnieje most, którego jest rzeżem. Ось така історія про міст, якого не було, вона нагадує нам, іноді ми не повинні йти до кінця. Достатньо знати, що щось магічне існує поруч із нами. Хай ця казка подарує вам теплі сни і збереже у серці ваші мрії. На добраніч!